Привіт, друзі! З вами Instructorfilin і лабораторія uwinprotect. Неділю тому я тестував автоматний ремінь від компанії uwinprotect і дав зворотній зв'язок на рахунок того, що, наприклад, з цим ременем, який мені прислали на тестування, для автомату потрібно мати дві антапки. Тобто спереді і на прикладі. Якщо немає на прикладі антапки, то, звісно, бійцю потрібно її докуповувати, встановлювати. А якщо це не тюнінгований апарат, то там ще більше роботи треба произвести. Тому я дав зворотній зв'язок на рахунок того, щоб хлопці зробили додаткову петлю, яка може встановлюватись, кріпитись на приклад без другої антапки, якщо немає другої антапки. У мене є тут антапочка і є тут антапочка. У бійців, в більшості бійців є не тюнінговані, не кастомізовані, скажімо так, види зброї. Тому у них може і не бути другої антапки. І хлопці зробили отаку петлю, яка чіпляється сюди на приклад. Зараз ми це подивимося, як воно робиться. От, знімаємо, встановлюємо на приклад. Раз. Затягуємо. І я рекомендую іще, от як ми затягнули цей ремінь, ще зробити одну протяжечку сюди, для того, щоб було більш надійніше, скажімо так. От, і виходить, ми приєднали, і у нас є за що причепити сам ремінь. Наприклад, тут ми чіпляємо до антапочки, а тут ми чіпляємо до цієї петлі. От. І виходить досить зручно. От.
Щільно. Вона не мішає абсолютно, наприклад, якщо у вас приклад складний, трубчатий, то вона не мішає зменшенню приклада, довжини приклада для роботи в зимовий час і збільшенню приклада. І вона не зсувається на сам приклад, тобто щільно облягає саму трубку приклада і не виходить на приклад. В принципі, досить надійно. Але я хотів би ще перевірити надійність самих карабінів. І зроблю слідуючим чином. Зараз подивимося. Ми перевіримо зараз от цей наш карабінчик на міцність ось таким чином. Раз. Причепили. І робимо таку дію. Раз. Карабіни треба замінити на більш якісніші. І так, друзі, підведемо підсумок нашого тесту. Отже, ми тестували ремень, сам ремень. Дуже класний матеріал, хороший. От. Приєднується, як добре працювати з ним на двоточці, так і добре приєднується на одну точку. Робиться одноточковим, з ним також добре працювати. Було питання на рахунок того, якщо немає другої антабки на прикладі, хлопці зробили додатковий ремень з фурнітурою, до якої чіпляється карабін. Тобто це, ви бачили, ми чіпляли на приклад, потім приєднували карабін. Ну і від себе хотів ще потестити на міцність самої фурнітури і міцність карабінів. Отож, фурнітура витримала моє знущання, навіть не деформувалась. Вона ціла, нормально, все класно, мені сподобалось. А от карабіни вийшли з ладу, тобто вони слабенькі. Отож, я би поміняв, звернув увагу на карабіни, поміняв би карабіни і було б все супер.
І тоді, скажімо так, ця продукція мала би вищу якість. Отож, дякую вам за увагу. Слідкуйте за нашими випусками лабораторії uwinprotect. Ми тестуємо всю амуніцію компанії для того, щоб нашим бійцям було зручно, надійно, от, щоб вони могли скорше та якісніше знищити русню. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Героям слава!